Всім привіт! Сьогодні хотів би зробити невеличкий огляд на діагностичний сканер MUCAR B T двісті MAX. Значить, ось так він виглядає в коробочці. Дістаємо з коробочки, у нас тут є чехол. І, власне, в самому чехлі у нас сканер. От, дістаємо сканер. Ось так він виглядає. Е, В принципі, MUCAR B T двісті досить популярний вже сканер на ринку. Е, І чим він відрізняється, оцей MUCAR B T двісті MAX, від звичайного B T двісті? А відрізняється він тим, що на звичайному B T двісті е, сервісні функції, які в нас є, вони е, безплатні лише рік. А через рік потрібно продовжувати ліцензію і потрібно, ну, платити за них. На цьому MUCAR B T двісті MAX е, ви один раз купили цей сканер, і ці сервісні функції у вас безплатні завжди. Значить, в цьому його особливість. Е, Цей сканер е, самий новий на сьогоднішній день. Е, Його ще в Україні навіть в продажі немає, але його можна замовити на AliExpress. Ну що ж, е, підключу сканер. От, підключив сканер. Е, Діагностику буду робити на прикладі Volkswagen Tiguan. Значить, е, потрібно скачати е, додаток MUCAR. Скачуємо додаток. І е, потрібно спочатку зареєструватися, якщо у вас перший сканер. Якщо у вас сканер не перший, то просто е, заходимо в свій кабінет, вводимо свій емейл і пароль. І, е, власне, заходимо в кабінет, і потрібно підключити конкретно цей сканер, який ви купили. Е, В коробочці у нас тут є інструкція і е, серійний номер сканера і код активації цього сканера. Хочу нагадати, що е, кожен сканер, е, це в нас, е, відповідно, він йде е, до одного емейла, до одного аккаунта е, сканер. Відповідно, якщо ви, наприклад, на свій емейл підключили цей сканер, то ви вже сканер продати не можете. Хіба вже продавати сканер разом зі своїм емейлом і паролем. Тому ось така ситуація. Значить, заходимо в додаток, і тут у нас зверху написано "діагностика". Знизу у нас чотири функції. Функція О Б Д, готовність, калькулятор, тестування производительності. Е, Це якісь е, нові функції, я не знаю, що це за функції, треба буде поцікавитись. А далі у нас обслуживання. Це у нас, власне, і є оці сервісні функції.
Перше — це Oil Maintenance Reset, це скидання інтервалу заміни мастила. Immobilizer Reset — це у нас скидання іммобілайзера. Electronic Throttle Relearn — це у нас адаптація дросельної заслонки. A B S Bleeding — це у нас прокачка A B S. Brake Reset — це у нас скидання гальмівних колодок після заміни. D P F Regen — це регенерація сажового фільтра. T P M S Reset — це у нас е, сервіс обслуговування тиску в шинах. Steering Angle Reset — це калібровка кута оберту руля. Injector Coding — це у нас кодування форсунок для дизельних. Gearbox Relearn — це у нас адаптація автоматичної коробки передач. Battery Matching — це у нас на нових машинах, коли замінюєш акумулятор, потрібно його якби ініціалізація. Далі E G R Adaptation — це адаптація E G R. Sunroof Initialization — це у нас ініціалізація люка або панорами. Air Level Calibration — це у нас калібровка рівня повітря в салоні. І далі Adaptive Front Lighting — це у нас адаптація світла. Тобто це для спеціальних таких систем, де світло адаптується. Далі заходимо в діагностику, вводимо вибір моделі, вводимо Volkswagen, включаємо запалювання. І тут у нас вибиває функція «Быстрое тестирование, сканирование системы, выбор системы». Значить, вибираємо вибір системи, і тут у нас бачимо: перше — електроніка двигателя, друге — електроніка коробки передач, третє — електроніка тормозної системи. Значить, тут у нас бачимо, багато є різних функцій, але не факт, що вони всі є на вашому автомобілі. Це якби загальні такі функції, які є на Volkswagen. Ну, я так прогортаю, вам покажу е, всі, які є. Так, для загального розвитку подивитись.
Але кажу, не факт, що вони всі є на вашому автомобілі. Для того, щоб дізнатися, які є, потрібно зробити сканування системи, і тоді сканер покаже конкретно, які функції є на вашому автомобілі. Але якщо ви знаєте, що конкретно ця функція є у вас на автомобілі, то можна зайти у це вибір цих пунктів і просто зразу зайти. Наприклад, якщо мені треба подивитися щось по двигуну, то я просто нажимаю вибір системи, вибираю двигун і зразу конкретно дивлюсь двигун. Мені не треба кожен раз сканувати систему по новій. Ну, це якби для прискорення роботи. Ну от, кому треба, просто нажмете на паузу і подивитесь, який спектр функцій для Volkswagen є на цьому сканері. Ну, великий спектр. Далі назад. Вибираємо по новій вибір системи. Мені, мене цікавить електроніка двигателя. І дивимося, які у нас функції є. У нас є от чтення кодів неісправності. Це щоб подивитися, які у нас помилки є. Сброс пам'яті неісправності, це у нас сброс помилок. І поток даних, і тестування привода. Значить, заходимо в помилки, дивимося. Е, такі помилки в мене були, ну, на цій машині. Пропуски запалювання в другому циліндрі. Це ще ці помилки в пам'яті, їх можна скинути. Заходимо в сброс пам'яті неісправності, збиваємо помилки і вже показує нет кодов неисправности. Знову читаємо, нет кодов неисправности. Все, помилок тепер по двигуну немає в пам'яті. Далі заходимо, що вибрати, е, прочитати дані. Читати по каналу, це якщо ми знаємо е, номер каналу. А якщо не знаємо, просто заходимо і вибираємо зі списка. Вибираємо всі. Окей. І дивимося, ну, які параметри можна подивитися, параметри двигуна. От бачимо тут е, по сім пунктів, сім пунктів, п'ятдесят дві сторінки.
Тобто сім помножити на п'ятдесят два. Це стільки параметрів можна подивитися, ну, на цьому двигуні. Ну, в ідеалі, звичайно, то треба машину завести і вже дивитися, що конкретно нас цікавить. Ну, як бачимо, ну, тут дуже багато параметрів є. Ну, просто не вийде в одному відео все розказати про кожен параметр. Але, як бачимо, їх дуже багато. І, ну, все можна подивитися і зробити, ну, дуже якісну діагностику, скажімо так. Далі назад, назад. І тепер подивимося функція тестування привода. Це ми підключаємося до Е Б У і можемо контролювати якимись певними функціями. На даній машині тут лише тільки двома функціями можна: заслонкою порегулювати можна і електричною помпою можна покерувати. Ну, функцій тут небагато. Але на, на іншому автомобілі буде значно більше функцій. Це створено для того, що, наприклад, якщо підозра є, що даний прилад не працює, і можна електрично порухати через комп'ютер і перевірити, працює він чи ні. Ну, в принципі, багато я чого показав, але це все так оглядово, поверхнево. Для того, щоб, ну, більш поглибитись в роботу сканера, то потрібно купити сканер і самому перевірити те, що вас цікавить. Дуже часто мені пишуть в коментарях, а чи працює там то на тій-то машині. На жаль, я не можу вам дати таку інформацію, тому що буває, що, ну, функцій багато є, ну, от навіть сервісних функцій є багато в списку. Навіть ті ж, наприклад, коди форсунок прописати на дизельному двигуні. Не до, до кожної от машини я підключаюсь, і не на всіх сто процентів можна прописати форсунки. От деколи просто підключаєшся, а воно, ну, не підключає. Тобто, наприклад, там з десяти машин, наприклад, на восьми машинах можна прописати форсунки, наприклад, там на двох не вийде прописати. Це все, скажімо так, як вам повезе. Е, ну, на жаль, не можу вам гарантувати, що на певній машині будуть певні функції. Якби, якщо ви берете під певну машину, то, ну, більш вірогідно, що більшість функцій буде підтримуватись, а якісь функції можуть не підтримуватись. До цього треба бути морально готовим.
Е, Якщо ви вже хочете, щоб всі функції підтримувались, то треба вже замовляти більш серйозне діагностичне обладнання, яке і буде коштувати, ну, вже немалих грошей. Це, скажімо так, е, дешевий варіант, але, скажімо так, дешевий варіант, який має багато функцій. Бо, наприклад, вже якщо брати звичайний О Б Д два сканер, ну він взагалі там копійки коштує, але від нього, ну, толку дуже мало. А якщо вже взяти такий, ось такий сканер, то це вже такий, що можна дуже багато що подивитися, але, ну, не на сто процентів все. Ну, це саме, скажімо так, професійний бюджетний сканер, отак я б сказав. А якщо вже брати професійний, ну, такий серйозний сканер, не бюджетний, то там ціна буде, ну, в десять разів більше. Тому, ну, на мою думку, що сканер дуже годний. Якщо ви хочете просто для особистого користування собі купити сканер, то це дуже вдале рішення. І навіть якщо ви займаєтесь ремонтами, от як я, то мені теж цього сканера цілком вистачає. Якщо ви вже захочете щось там прошивати, ну, щось таке серйозним займатися, то такий сканер вже не підійде. Треба вже більш професійне обладнання. Ну що ж, дякую, друзі, всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.